Первинні медичні послуги у Стрижавській громаді стають ближчими до вас. Шановні земляки, нещодавно ми відкрили пункти здоров'я у 5 селах – Медвідці, Лаврівці, Дорожньому, Переорках, Підлісному. Тепер вам не потрібно їхати до амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Лікарі приймають у пунктах здоров'я за попередньо укладеним графіком. Ви можете пройти плановий огляд, виміряти тиск, отримати направлення на додаткове обстеження чи рецепт на ліки у вашому селі за місцем проживання.
Раніше були це фельдшерсько-акушерські пункти, потім це були фельдшерські пункти. Сьогодні в зв'язку з реорганізацією охорони здоров'я медичну допомогу безпосередньо вона більше зв'язана з електронною системою, і це надає сімейний лікар.
Дуже була велика проблема, дуже велика проблема. Люди їхали, чи вітер, чи дощ, чи що. Але коли людина в такому, навіть як я зараз, то мені приходилось їхати в Стрижавку. Ну, в крайнім случаї в Вінницю. Ну, доїдеш, то ще раз заслабнеш більше, чим був слабий.
Людям тут на місці, то їм зручніше, щоб прийти сюди і переміряти, кому на контролі, наприклад, і тиск. Не завжди мають змогу, самі не вміють чи не мають апарата перевірити сахар. То, що, наприклад, сьогодні призначили лікування, сказали на слідуючий четвер підійти так само проконтролювати, то людям набагато зручніше.
Ми дуже задоволені, що в нас є цей на сьогоднішній день медпункт, тому що це така необхідність. У нас дуже багато маленьких дітей, які потребують, ну, догляду, подивитись за ними. Консультація потрібна для дітей. Дуже багато у нас старих людей, це такі люди, яким, ну, постійно треба нагляд.
Зробили повністю ремонт, дуже гарний ремонт. Повинен сказати, що закладено дуже багато зусиль, коштів, праці в проведення цього ремонту. І, звичайно, приємно і людям заходити сюди, і нам зараз приємно буде працювати. Хочу висловити вдячність нашим, ну, добродіям, людям, які надали фінансову допомогу для проведення цього ремонту. Це Кошелєв Олександр Вікторович і Коливайло Олег Васильович.
Мені вимірювали тиск, так як трішки боліла голова, цукор вимірювали в крові.
У нас оснащення в основному йде портативне, тому що це, мабуть, задумане, що ми могли з ними переїжджати будь-куди. Тобто у мене є портативний електрокардіограф, ну, пульсоксиметр – це само собою, глюкометр я з собою беру. Ну, те, що у нас входить в програму обстеження, це вимірювання зросту і ваги, об'єму талії, це ми там вичисляємо індекс маси тіла. Потім у нас є експрес-тести для виявлення інфекційних захворювань, таких як ВІЛ, гепатит, грип А, Б, на коронавірусну інфекцію.
Коли не було пункту, люди зверталися в Стрижавську лікарню, там наш сімейний лікар, вона приймала всіх, але потрібно їхати певну відстань автобусом на певний час. І якщо людина старенька, їй важко ходити, то добиратися досить далеко.
Люди нас чекали. Інформація пішла в Фейсбук, і люди прочитали, і вже нас очікували. Є в нас столик пеленальний, є ваги, є ноутбук, може бути якесь направлення. Можна визначити рівень глюкози в крові, провести аускультацію при захворюваннях вірусних. Цим всім забезпечила громада, є перев'язувальний матеріал одноразовий. В принципі, для надання невідкладної допомоги все є.
То тиск підвищиться, то хворіла була того року, то їздили в Стрижавку. А тут на місці, ось мені перейти 10 метрів, то я вже на медпункті.
Люди вже почали йти, вони вже знають, що щовівторка в нас є прийом, і приходять і дорослі, і з дітками на профогляди. Відгуки хороші, тому що люди можуть отримати медичну допомогу безпосередньо на місці, нікуди не доїжджаючи. Це зручно, доречно.
Ми щодня працюємо над тим, щоб підвищувати якість послуг у Стрижавській громаді. Якщо ви досі не уклали декларацію з сімейним лікарем, зробіть це якнайшвидше і скористайтеся можливостями наших амбулаторій та пунктів здоров'я.